Продовжимо з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Андрію, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Щойно говорили з Сумщиною, де останні тижні вони фіксують збільшення обстрілів нашої області зі сторони Російської Федерації. Хотів для початку поцікавитися, чи це тільки якийсь феномен Сумщини такий сумний, чи на решті, чи в решті областей, які межують з Росією, теж Держприкордонслужба фіксує збільшення обстрілів?
Ну, на жаль, обстріли ми фіксуємо щоденно і по всім територіям, які а, підконтрольні українській владі, в межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. А, кількість їх тільки збільшується. Ну і, власне, найбільше припадає обстрілів і по Сумській області, і по Харківській області. І та, така тенденція це вже протягом останнього часу. Зазначу, що в червні кількість обстрілів порівняно з травнем збільшилася втричі.
Володимир Артюх, який очолює Сумську обласну військову адміністрацію, зауважив, що і Д Р Г звідти заходять. Це на Харківщині також є?
Власне, спроби використання диверсійно-розвідувальних груп найбільше також фіксуються і по Сумській області, і по Харківщині. На, на жаль, через це гинуть в тому числі і мирні люди від дій ворожих диверсантів. Проте в більшості випадків українські воїни викривають вчасно спроби заходу Д Р Г, відкривають по ним вогонь, і вони відходять знову ж таки за лінію державного кордону. Але така тактика терору, вона зберігається на рівні з обстрілами, і до обстрілів ворог використовує різноманітне озброєння, в тому числі артилерію, міномети, танки, стрілецьку зброю і, звісно, авіацію, як гелікоптери, так і літаки.
Пане Андрію, а що у нас на кордоні з Білоруссю відбувається? Бачив новини про те, що білоруська самопроголошена влада заборонила своїм громадянам ходити в ліс на кордоні з Україною, ну чи в дотичних регіонах до українсько-білоруського кордону. З чим це пов'язано? Вони там раптом не готують якихось е, чергових бойовиків?
На, на щастя, ситуація по кордону з Білоруссю залишається повністю контрольованою. По той бік кордону ми не фіксуємо ні переміщення техніки поряд українського кордону з Україною, ні переміщення особового складу, чи то підрозділів армії Росії, чи білоруської армії. Ну, але, звісно, вони можуть продовжувати нагнітати ситуацію, що загрозу несе, власне, Україна, хоча це не так. Ми бачимо, що Білорусь максимально підтримує Росію у війні, яку країна-терорист розв'язала проти нашої держави, надаючи в тому числі і е, свої полігони для розміщення російських військових. На щастя, кількість російських військових на території Білорусі продовжує зменшуватися. Е, Певно, в Росії не вистачає таких вільних підрозділів, які вони можуть відривати від повномасштабної війни і залучати на територію Білорусі для проведення підготовки. Але також один з напрямків, за яким пильно слідкує Україна, наші підрозділи розвідки, в тому числі Державної прикордонної служби, це можливість перекидання на територію Білорусі російських найманців приватних військових компаній. Проте на даний момент такого організованого переміщення поки, на щастя, не фіксується.
Це добре. І ще хотілося поцікавитися з приводу ситуації на кордоні України з цивілізованим світом, оскільки зараз літо і період відпусток, як змінився пасажиропотік? Є якась статистика?
Пасажиропотік зараз досить динамічний, і якщо на кінець весни кількість охочих перетнути кордон коливалася десь на рівні вісімдесят п'ять-дев'яносто тисяч осіб в обох напрямках, то зараз пасажиропотік загалом значно зріс, і в будні він може досягати ста двадцяти тисяч осіб, а у вихідні дні досягати і ста тридцяти — ста сорока тисяч осіб, які перетинають кордон. Проте на початку, десь в середині червня, ми бачили певну динаміку збільшення виїзду. Це, власне, більше категорії жінок, дітей і людей похилого віку, які виїжджали за межі України для того, щоб відпочити або відвідати своїх рідних, або з іншою метою. Але в подальшому пасажиропотік знову почав коливатися десь на рівні п'ятдесят на п'ятдесят у відсотковому співвідношенні, тобто немає переваги в'їзду чи виїзду, але в окремі дні також є й перевага повернення наших громадян додому. Це, певно, ті, ті особи, які мали можливість відпочити і вже повертаються додому.
Ну, якщо ми говоримо про пасажиропотік, то не можу не спитати, а з приводу росіян, вони ж тепер за візами в'їжджають. За останній час скільки їм, ну, скільки, скільком росіянам вдалося в'їхати в Україну, легально отримавши візу?
За весь час е, дії візового режиму для громадян Російської Федерації, за наявною в мене інформацією, було видано трошки більше п'ятдесяти віз. Це в, в основному з метою воз'єднання е, сімей. Але за цей час не всі скористалися цими візами, бо державний кордон України на в'їзд перетнуло майже сорок п'ять громадян Російської Федерації, які мали візу, і знову ж таки слідували з метою воз'єднання сімей, і переважно це жінки та діти.
Зрозуміло. Дякую, пане Андрію, за детальні пояснення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на зв'язку. Ми будемо продовжувати наш марафон.